Інформаційна служба «Інтер» в ефірі. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Анастасія Даугуле. Київщина опинилась вночі під ударами ворожих дронів «Камікадзе». Як повідомили в обласній військовій адміністрації, об'єкти цивільної та критичної інфраструктури не пошкоджені. Потерпілих немає. Падіння уламків безпілотників зафіксували у двох районах області. В одному з населених пунктів вони упали на приватне подвір'я, зайнялася стерня, пожежу ліквідували. Пошкоджено дві нежитлові будівлі, зокрема вибиті шибки та посічені фасади. Одна людина постраждала внаслідок атаки ворожого шахеда в селі Антонівка на Херсонщині. Як повідомляє голова міської військової адміністрації Роман Мрочко, чоловікові 54 роки, йому діагностували вибухову та закриту черепно-мозкову травми, контузію, осколкові поранення. Стан потерпілого медики оцінюють як середньої тяжкості. На момент удару росіян чоловік перебував на вулиці, ремонтував газогін. Також сьогодні зранку російські війська вдарили по Херсону. Відео наслідків цих прильотів зараз побачите. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, Херсонщина майже щодня під ворожим ударом. Минулої доби росіяни обстріляли 14 населених пунктів регіону і сам обласний центр. Було поранено 6 людей. Поцілили у дитсадок та адмінбудівлю, багатоповерхівку. Пошкоджено також 15 приватних будинків, господарчу споруду, гараж та приватні автівки. Внаслідок сьогоднішньої атаки по Херсону пошкоджено бізнес-центр та торговельні приміщення. Через удар люди втратили майже весь товар.
Полностью окна, ну, все окна.
Ну, все, да,
Ну, окна что же, окна вот впереди и сзади все окна.
стекла. Чого ти?
Товар, товар цілий.
Що?
А в мене що, не вітрина, курочка, а в мене не вітрина.
Та все, ну не блін, ну успокойся.
Товар целый, у нас окна пострадали. Там если где-то что-то, это не важно, главное, все живы.
Закрой. Смешно мало, плакать хочется.
Это наш заработок.
Да, плакать хочется. Все, тут половина все сгорело. А то пацаны потушили.
Оля, ми оце не будемо.
Тіла двох людей, яких шукали під завалами багатоповерхівки у Мирнограді після обстрілу 14 липня, знайшли. Про це повідомляє виконувач обов'язків начальника міської військової адміністрації Юрій Третяк. Це подружжя, 67-річна жінка та 69-річний чоловік. Їх шукали 2 дні і витягли з-під руїн сьогодні вранці. Нагадаю, Мирноград на Донеччині росіяни обстріляли минулої неділі. На місто скинули дві авіабомби, одна зруйнувала дитячий садочок, влучили також в адмінбудівлю та багатоквартирний будинок. Таким чином, через удар загинули троє людей, ще семеро поранені. У Запоріжжі цивільних навчають поводитися зі зброєю, щоб у разі чого могли захистити себе. Новачки відпрацьовують базові вміння, а більш досвідчені виконують складніші вправи. Як проходить такий стрілецький вишкіл, розповість Інна Гогой.
Центр стрілецької підготовки. Тут кожен охочий може навчитися влучно стріляти. Заняття для цивільних проводять досвідчені тренери. Кожне починається із правил поводження зі зброєю.
Інструктаж проводимо не тільки перше заняття, і всі наступні заняття. Це основа техніки безпеки, поводження зі зброєю. Вони потім розписуються в журналі і починаємо тренування. Наше тренування – це базові навички володіння зброєю.
Далі розминка та холощення важливі для закріплення стрілецьких навичок, а потім практика. Інструктори розповідають, навчатися приходять люди з різною підготовкою. Для новачків обов'язкові базові тренування. Коли учень опанував основний матеріал, він переходить до складніших вправ. Уже кілька місяців відвідує заняття й Дар'я. Каже, спершу привела сюди сина, побачила його успіхи і сама загорілася.
Мені здається, що кожен українець повинен це робити, хоча б якісь базові навички знати однозначно. Я вчуся. Головне не звертати увагу на своїх напарників, ну, коли ти вчишся. Тому що ти швидиш, ти намагаєшся швидше, аніж вони, але цього робити не треба.
Для тренувань жінка придбала спеціальний одяг, каже, у ньому зручніше.
Цивільному це не дуже зручно, треба спеціальний одяг. Перчатки тактичні, це дуже зручно. Шкіру не дряпає, не царапає, не видно нігтиків, все дуже захищено. Окуляри обов'язково.
Не вперше тримає зброю у руках і Тетяна. Розповідає, стрільбою зацікавилася вже давно. Для неї це можливість позбутися кепського настрою.
Почала стрільбою займатися ще до війни. Мені просто це подобається, це знімає стрес, це також тренування. Просто коли ти влучаєш в ціль, це таке, ну, клас, я змогла.
Такий стрілецький вишкіл проводять у прифронтовому Запоріжжі вже рік. За цей час на тренуваннях побувало понад 1000 людей.
Тому що у нас прифронтове місто, і ми дуже хочемо, щоб воно і залишилось Україною. Ми вчимо їх, це базові навички володіння зброєю. Все, це робота з повним, неповним переносом, стрільба з удобного плеча, і стрільба з коліна, і устранення неповадки.
Більшість швидко навчається, більшість цікавиться, тому їм швидше і легше дається навчання. Буває, да, що комусь важко зрозуміти, комусь важко засвоїти матеріал, ну, але люди повертаються і потім вони навчаються, тобто задоволення вже.
Інструктори діляться, секрет опанування зброї доволі простий. Щоби стати влучним стрільцем, потрібні уважність і наполегливість, а також багато праці над собою. Для цивільних стрілецькі заняття безкоштовні, сплачують учні лише за набої. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Німеччина не надаватиме Україні своїх винищувачів у рамках військової допомоги. Так в уряді відповіли на заклики лідера опозиційної партії ХДС-ХСС Фрідріха Мерца. Той напередодні заявив, що Берлін має надати Києву бойові літаки «Єврофайтер Тайфун», щоб українці захистили небо від повітряних атак росіян. Офіційна позиція влади – не має жодного сенсу надавати Україні винищувачі різних типів, адже зараз Київ зосередився на поставках саме F-16. Раніше з аналогічних причин Швеція поставила на паузу передачу Україні літаків «Гріпен». Дональд Трамп відтепер офіційно кандидат у президенти США. Республіканська партія остаточно затвердила як свого представника на президентських перегонах. Особа 45-го президента була найбільш ймовірною останні кілька місяців. Та офіційного статусу він набув лише після голосування делегатів на національному з'їзді у Мілуокі. Це сталося невдовзі після замаху. Озброєний чоловік стріляв у Трампа минулої суботи під час зустрічі з виборцями у штаті Пенсильванія.
Від імені усієї нашої родини та 125 делегатів неймовірного штату Флорида ми номінуємо найвидатнішого президента, який коли-небудь жив, Дональда Трампа, кандидатом на пост президента Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії.
Віце-президентом США у разі перемоги Дональда Трампа стане сенатор від Огайо Джей Ді Венс. Про це повідомив сам кандидат у президенти у соцмережі. Серед заслуг свого ймовірного заступника назвав службу в американській морській піхоті, юридичну освіту та роботу у фінансовій та IT-галузях. А ще Трамп переконаний, що саме Ді Венс боротиметься за Конституцію та робитиме все, щоб повернути Америці велич. До слова, серед інших претендентів Ді Венс найбільший критик допомоги Україні. Він пропонував, щоб Київ оголосив нейтральний статус, пішов на переговори з Росією та погодився на територіальні поступки. І його вже запросила на дебати Камала Гарріс, чинний віце-президент США. Єврокомісари не поїдуть в Угорщину. Офіційний візит скасувала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на тлі, цитую, мирних вояжів угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. А ще знизила рівень представництва на засіданнях під угорським головуванням. Відтепер це відбуватиметься лише під час неформальних засідань Ради ЄС. Усе через ініціативи Орбана, який у перші дні липня відвідав спочатку Київ, а потім Москву та Пекін, просував так звані миротворчі ідеї. Переговори з Путіним, зазначила фон дер Ляєн, суперечать договорам Євросоюзу. Нині у Брюсселі розглядають різні варіанти покарань для Угорщини через неузгоджений візит у Росію.
У Рівному патрульні приручили лелеку. В один зі спекотних днів бусел просто сів на проїжджу частину, де несли службу поліцейські. Щоб врятувати його, правоохоронцям довелося зупинити рух транспорту. Виявилося, що птах знеміг від спраги. Що вигадали патрульні, щоб напоїти його, та чи візьмуть лелеку до себе в екіпаж? Подивіться.
Будеш? Водичка, диви. Давай, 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 давай. Пішла? О.
Лелека жадібно п'є воду з пляшки. Це відео зняв поліцейський з Рівного Микола Пилипчук. Бусел навідався до них з напарником просто під час несення служби.
Прилетів лелека до нас, прямо в декількох метрів від нас зупинився на проїзній частині. На проїзній. Ми аж зупиняли рух, ми його оглянули, ніби так, ну, як ми могли, візуально. Ніяких травм не виявили в нього.
Це був спекотний день, сонце досить так палило, і десь приблизно так і є, обідня пора. Якраз досить сухо було, дощів не було. Я думаю, через це, мабуть, птаху не було звідки попити води.
У Миколи була з собою пляшка води. Спочатку молодший лейтенант поліції зробив для лелеки імпровізовану поїлку, та у такий спосіб птаха напоїти не вдалося, довелося вдатися до хитрощів.
Ну, друже, ти знов все вилив. Давай я ж тебе з рук напою. Я просто брав пляшку з водою, я лив, показував йому, що ось, лється вода, тут можна пити. І він отак обережно, обережно, такими повільними маленькими кроками підходив, підходив, роздивлявся. Я так прямо кажу, як я йому просто заливав в дзьоб з пляшки воду. Це від душі пішло і хотів його напоїти водою.
Так Бусько навчився тамувати спрагу з пляшки і з тих пір зачастив до патрульних на водопій. Навідується вже зо 2 тижні, до себе підпускає лише Миколу.
Та не бійся, не бійся, не бійся. Друже, мені в броніку важко до тебе так помаленьку підходить. О, пішло діло. Ми йому надали всю необхідну допомогу до заправку, і він полетів далі виконувати поставлені задачі.
Рівненським патрульним досить часто доводиться рятувати тварин і птахів, особливо коли ті стають учасниками ДТП.
Бувають різні ситуації і ставимося, як то кажуть, із розумінням, і співчуттям. Рятуємо і людей, і тварин. В нас на базі дуже часто бувають і собаки, і коти, і сова в нас довгий час жила. Рятуємо, годуємо, прилаштовуємо.
Та лелеку поліцейські приручили вперше. Певні, це хороший знак.
Маємо Надію на те, що чим швидше це закінчиться, і в нас буде спокій і мир. І лелека буде на кожному стовпі, так би мовити, в своєму гнізді.
Колеги з Миколи жартували, мовляв, приручив лелеку, чекай на поповнення. Так, каже молодший лейтенант, і сталося. Він вдруге став дядьком.
Дійсно, прилетів цей лелека, і буквально через декілька днів племінничка з'явилася.
Після потужної зливи, яка напередодні накрила Рівне, птах на службу поки не з'являвся. Але пернатого патрульні виглядають. Без пляшки води Микола на зміну не заступає.
Скільки разів, скільки він прилітав до нас, я все-таки його чекаю, і от, якби, скажімо так, запаси, такі підстрахування маю.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі в марафоні «Міжнародний блок» нові кульбіти іноземної політики і що нам від того аналізуватиме Олександр Васильченко. Прошу, колего.
Дякую, Насте. Трамп офіційно кандидат у президенти Сполучених Штатів, а Європарламент блокує ініціативи Орбана. Про це і поговоримо у цій годині. Дочекайтеся.